Як засну, то не чіпайте мене на дивані. Коли навіть я муркочу у сонному стані, це не значить, що мене уже час займати. Дайте котику хоч раз добре подрімати. У всіх звичка є така, як зайшли до хати, то до сонного кота лізуть приставати. Почекайте, я посплю, сили наберуся, й серед ночі повний сил я до вас з'явлюся. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, після цього покривають незлим тихим словом. Не здавайтеся, коти, кайдани порвіте, хай не сплять тепер вночі дорослі і діти. Котячі заповіді. Не кусай того, хто тебе кормить, їж все зараз, бо потім більше не дадуть. Хто цілий день спить, той цілу ніч тигидикає. Возлюби кота свого краще самого себе. Обмани, вкради, зроби винною його кожну. Вкрав ковбаску, не пались.